Ну, подамо зараз краще. Єдине, що треба буде. Ну, то добре.
То вона буде спокійно стоїть. Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхав до Боді, Печеніжин. Здибався з Остапом. <laughs> Перший раз ми так по телефону лише говорили. О, лошиця є. Лошичка файна стала. Скільки то її? Її нема ще 2 роки, так? Десь тепер?
У жовтні буде 2 роки.
У жовтні буде 2 роки. В Боді є така лошиця. Дуже файна слава.
Продається, до речі.
Продається?
Ну.
Що, серйозно?
Серйозно продається?
О, якщо когось буде цікавити, лошиця продається. Кобила ні, ні?
Кобила ні.
То на кобилу були купці, хлопці питали, ті, що знаєш, що лощика були від неї.
Угу.
Так, зараз Остап зробить. Вона була, дивіться, яка історія, вона була у нас у Джокера. Парували ми її рано якоїсь то було, рано весни, чи то ще зима навіть була, ні?
Оп.
Боже. І вона не імела була. І потім далі ми перепаровували, ну, далі вона була в Джокера, але вже другий раз пускали її, скільки вона, ну, скільки вона хотіла, стільки, я не знаю, вона скільки днів стояла, але що з того буде, зараз будемо видіти. Чи жеребна, чи ні. Хто його знає. Ти що кажеш, ставки?
Не знаю, ну, з тим, що ні, вона так всі зачищувала, ну, не знаю, буду, та зараз буде вести все.
Остра? Ну, у неї взагалі, воно таке якесь виходило, грязне вещество, якесь, так би вона слаб, що з нею так би не так було. Але я що, від того я не шарю. Зараз чоловік зробить УЗД, будемо ще знати. Ні, то ні, то
Скільки її віку, нагадайте?
скільки років?
Десь 12.
О.
То вже воно як було жеребцем, то вже є за 2-3 місяці, ні?
Ай, ай.
Та де то?
Ну, так, десь два по-любому є, як воно було, так.
Гарантія. Гарантія.
Ей. Ей. Стій.
Остап дав дудку і все.
Ну так.
Спокійніше.
Зараз секунду.
Ти зараз виведеш лошицю, ні? Показати трохи.
Виведено.
Доста файна. Лошичка. Нижче від кобили, не буде така висока, але файна широка.
Оу.
Так.
Ми постійно з Віталіком їздили, з Тернопільським, але він тепер не приїжджає.
Угу.
Що з ним колись наїздилися, а тепер такий час.
Ну, а зараз чисто такі, що.
Такий час, та.
То у тебе такий, ну, модний цей апарат.
Так.
Що навіть можна, якщо вже великий срок, то навіть і видко це розказують, це правда?
Та-та-та. Встать.
Що видко стать, типа, чи жеребчик, чи кобилка, але це вже як великий там.
Ну це треба, та.
Ну.
Це хоча б, ну, два.
Скільки треба місяців? А, то у неї вже є 2 місяці.
Ну, то це вже, якщо жеребна, то вже би мав показати все.
Що в 2 місяці навіть видко, та. Так аби хоч жеребна. Та. Не знаю, як не жеребна. Але це зато, але це, дивись, яке це великий ти. Це не то, що то на руку, ні? Легонько поклав.
Ну та, це досить потужний апарат.
Тут апарат великий. Такий у Остапа серйозний апарат. Величезний.
Го-го-го-го-го-го. Гей, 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 гей.
Але як каже Славко, що не жеребна, то не жеребна, то не жеребна. Не знаю, що буде далі.
Тихо, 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 тихо.
Скій, скій.
Гей.
Минута мовчання.
А, ну, так виглядає, що вона не жеребна. Ні, не бачу я тут плода. Стій!
Добре ти казав.
Не бачу.
О, і так не буде на телефоні. На телефоні видко.
Ну, але з того, що я подивився, якоїсь проблеми я теж не бачу.
І вже скільки її парували, скількома жеребцями.
Тут би найкраще було би дослідити її, коли вона в охоті є, а зараз вона не в охоті у вас.
Ну вже й не буде, бо хто їх буде возити.
Ну, нічого не буде, буде.
І вона не була після того в охоті, ні?
Ні.
Ну, не як охота взагалі виглядає. Можете пускати її.
Дудку тут.
Ну, зараз це 2 роки, навіть, якщо чесно, у нас так не палило.
Вони привозили цей раз взагалі кололи щось там.
Ні, ну та, тоді давали препарат, щоб допомогти їй.
То
Але тут, ну там є теж певні правила застосування його.
Просто це простіше, коли кобили видима охота. В неї може вона бути скрита, така, що не бачите.
Ні, ні.
Він привозив, його так вдома нема. Він кобилу привіз, лишив, вона побула коло жеребця 2-3 дні, все, вона вже починає палитися собі. Коло жеребця.
Там навіть фолікули вирости, то має бути.
І вона і так пускали її. Поки вона не відбила, знаєш, сама.
Угу.
Надовго цей час, ну, цей раз стояла.
Угу.
Але толку з того далі не я.
Ну, скільки ви разів крили її?
Йой, багато. Десь 2 неділі мінімум вона стояла. Вона того і стояла, і стояла, що вона не ловила, так?
Я думаю, що це просто. Мені тяжко зараз щось сказати, то треба побачити її охоту на УЗД.
І мене коли це. Ну то вже що зробиш? Бодя так хотів капець. Бо вона була жеребна, ні?
Угу.
Добре, що вона поправилася так це. Вона видко банувала ще за цим.
Ну, ви бачили взагалі охоту в неї? Коли останній раз ви бачили її? Ну так, що вона клінічно
Та то треба Богдана питатися,
Не
проявляла.
будеш питатися Бодю, зараз він це.
знаю, ні. Це давніше вже було. Принаймні цих 2 роки так не видів сильно. Ні.
Ну, я чомусь.
Так, Славко вивів цю лошичку. Це дійсно продаєш, так? Ну та вже я тобі вірю, сказав. Яка ціна?
Ну, кому вірити?
Ціна яка? Кому вірити, каже?
Ціна 2000 доларів.
2000 хочеш. 2 роки буде в жовтні, так? Вона не запрягана, ніхто її нічого не чіпав, не припрягав. Доста файна, дійсно. Як булочка.
На який вік?
2 роки в жовтні буде. Молода. Він хотів її крити вже зараз на осінь, але ліпше вже весною, ні?
Ні, ні, та де, це що молода.
Однозначно так, точно.
Замолода.
Хай вони дозріють нормально.
Ну.
Мінімум навесні, аж як бачиш. Ну.
Навесні, навесні так.
Весною люкс буде якось. Так що кого буде цікавити в Печеніжині, я твій номер лишу, Слава.
То, мій, ну.
Дозвонись.
До мене дозвонить, я не знаю, головне бажання, а дозвонитися можна.
Можна, ні? Кажу, лошиця не впрягана ніс, ну нічого. Але чемна, спокійна. По конях цих місних тут.
Спокійно.
Це мама її Барда, та? Та кобила, та.
Так.
А жеребець, то він був тут на змаганнях, я забув, як він називається.
Є. Є.
То жеребець теж файний був, я його видів. Що я не пам'ятаю, як він називається. Новоолександрієць. Фес чемна, ні, Сла?
Файно, вчено.
Ні, кавчемна доста, ні?
Ну, вчено, спокійно.
Така двохрічна гарна.
Є рада.
Та добре, кого буде цікавити, що ми будемо? Вона не запряжна, що ми будемо десь запрягати? Де би вона не стала на той, як би не роздавила.
Є.
Так що, Бодя, можеш подивитися на лошицю.
Є.
Кобила не жеребна, так ти.
Є. Є. Є рада.
Але я думаю, що все одно варто її все одно пускати. Вона і має все одно жеребця.
Ну, то сказав лікар, що треба дивитися, коли вона уходить.
Лише треба туди пускати її, коли вона дійсно сама хоче.
Зайди, рада.
Її робота.